Отже, безпека під час святкування, під час Різдва, Нового року, весь цей період. Про це говоримо з Мар'яною Ревою, речницею Національної поліції України. Пані Мар'яно, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день, з Різдвом вас, студія, з Різдвом всю Україну.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, про особливість цих новорічних свят з точки зору безпеки. І я, зокрема, хочу почути і щодо, як ця безпека буде забезпечуватись під час цього періоду. От хочемо від вас це почути.
Так, насправді цьогорічне Різдво, цьогорічні найочікуваніші зимові свята, вони, на жаль, особливі, оскільки ми відзначаємо їх в період воєнного стану, в період війни повномасштабної, яку своїм повномасштабним наступом розпочала Росія. І, звісно, першочергово потрібно пам'ятати про заходи безпеки. Завдячуючи нашим захисникам, завдячуючи всім силам безпеки і оборони, більшість країни має можливість святкувати в умовах, наближених до звичайних, назвемо це так, будуть і, зрозуміло, люди будуть збиратися і, і вдома, і відзначати ці всі свята, і тому поліція готова максимально забезпечити безпечне середовище в цей період. І, звісно, обов'язково ми повинні проконтролювати дотримання усіх вимог воєнного стану. Перш за все, люди повинні пам'ятати про те, що існує комендантська година, і про те, що сигнали повітряної тривоги не можна ніколи ігнорувати, незалежно від того, який цей день, святковий чи не святковий, тому що ми розуміємо, наскільки підступним є наш ворог і що він із таким особливим цинічним задоволенням, можливо, буде намагатися зіпсувати нам святкові дні.
Пані Мар'яно, ну я дуже хочу вірити в те, що українці свідомі і свідомо проведуть ці дні. Але якщо будуть моменти порушення комендантської години, як будете чинити з тими, хто, ну, вийде, умовно кажучи, святкувати на вулицю в новорічну ніч, ну так, по інерції?
Люди повинні розуміти, що незалежно від того, який день у нас, святковий чи не святковий, є певні вимоги комендантської години, і поліцейські будуть перевіряти осіб, будуть перевіряти їхні документи, будуть доставляти в підрозділи поліції для там встановлення особи чи для перевірки цієї особи. Тобто люди повинні розуміти, що це може бути, і вони повинні в тому числі з розумінням поставитися, що наразі йде війна. Наразі йдуть особливі безпекові заходи, проводяться поліцією, і тому немає виключень, святковий це чи не святковий день. І також наголошуємо про те, що в підрозділах поліції і І в розгорнутих мобільних пунктах поліції діють пункти обігріву, де якщо, наприклад, особа опинилася в комендантський час на вулиці і вона не може вчасно там повернутися додому чи піти туди, куди вона е, хотіла, то завжди зможуть звернутися і в пункти е, підрозділів поліції, і там перебути цей час до того, як закінчиться комендантська година.
Ну і ще така тема для мене особливо болюча, і я дуже сподіваюся, що ми не матимемо таких випадків, але всяке може бути, на жаль. Салюти, піротехніка. Як будете з тими, якщо, не дай Боже, хтось, ну вибачте за емоційне забарвлення, але додумається запустити салют в цю новорічну ніч?
Ну, ми ж розуміємо, що піротехнічні засоби і їх реалізація, і їх використання у практично по всій території України є прямо заборонені. Тому, звісно, поліція буде реагувати на такі випадки, і хотілося б звернутися до тих людей, які вже мають певний намір, певні задуми це зробити. Не робіть цього, будь ласка. Як мінімум, в першу чергу подумайте про людей, які психологічно тяжко переживають е, умови війни, які можуть сприйняти звуки салютів за звуки вибухів. І тому давайте хоча б у святкові дні пам'ятати, турбуватися один про одного. Адже, як от ви правильно зауважили зі слів Папи Римського, що світ хворіє на байдужість. Давайте ми не будемо байдужими і давайте в новорічно-різдвяні свята підтримувати один одного.
А скажіть, яке покарання передбачено, якщо буде доведено провину того, хто запустить салют чи піротехнікою і скористається забороненою? Просто щоб люди розуміли ще й практичні наслідки. Іноді це діє набагато сильніше, коли людина розуміє, що їй, ну, вибачте, світить.
Ну, все залежить від того, як це буде кваліфікуватися, там від штрафу, від виправних робіт, тому все залежить від того, як буде надалі кваліфікувати це правопорушення.
Угу. Почули вас. Дякую за ці відповіді. Мар'яна Рева, речниця Національної поліції України. Я в будь-якому разі закликаю вас ще раз до свідомості, особисто від себе, особисто по-людськи. Давайте пам'ятати <clears throat> все-таки, що в країні війна. Поки що нам треба спершу перемогти, а тоді вже будемо святкувати як належить.